Дніпропетровщина та Кривий Ріг, зокрема, відносяться до тих регіонів нашої країни, які зазнали найбільших людських втрат під час проведення АТО. А тому цілком природньо, що питання вшанування пам'яті наших бійців є одним з найбільш актуальних. Перший в країні пам'ятник загиблим бійцям АТО відкрили в березні в Кривому Розі. Чотирьохметровий солдат стоїть неподалік від будівлі Тернівської райради. Сюди регулярно проходять бійці АТО та небайдужі громадяни, аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за цілісність та суверенітет нашої держави. Прототипом солдата стала реальна особистість кіборга з позивним «Абрикос», який брав участь у захисті Донецького аеропорту. Скульптура бійця розміщена між двома символічними крилами, що символізують літак Іл сімдесят шість, збитий терористом під Луганськом в червні дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді загинуло сорок дев'ять українських військових, серед яких були бійці з Кривого Рогу та Дніпра.
Ну, взагалі, над темою АТО я почав працювати десь через місяць, через два після того, як загинули наші хлопці в літаку. Е, у мене вже була е, ідея крила. Мені позував абрикос цей відомий кіборг Женя Абросімов. То статура його, але ну, по обличчю там і його риси, і риси Ілька Гайдука, ну, ще багатьох, тобто образ людини, яка мужньо захищає свою країну.
У тому злощасному літаку був син Надії Гайдук, Ілля. З перших днів стояв на Майдані, входив до складу козацької інгульської паланки та був гідним представником лав самооборони. Довго не казав, що вже декілька разів їздив до зони АТО і збирався йти воювати добровольцем.
Вони коли поли- ну, вони летіли на поміч побратимам Іл сімдесят шість. Хоча там запитували, е, ну, бажання запитували, тобто він міг, від, міг відказатися. Ми коли в нього запитували, сестричка питала: "Ілюша, для чого тобі це треба? Ну, не треба туди летіти". Він сказав: а, хто- а хто як не ми?" Ех, він загинув Іл сімдесят шість серед сорока дев'яти побратимів.
Вартість монумента кіборга склала майже шість мільйонів гривень. Гроші зібрали меценати та небайдужі містяни. Виготовили з бетону, бронзи та червоного граніту. В червні неподалік металургійної райради відкрили меморіал загиблим бійцям АТО. Його ескіз виявився найкращим поміж двадцяти трьох запропонованих варіантів. В хресті вирізаний силует солдата зі зброєю, на тлі якого проростає троянда. Навколо пам'ятника плити з іменами ста дванадцяти криворіжців, які віддали життя за наше мирне небо.
Протягом цілого року в різних районах міста відкривали пам'ятні знаки атовцям. Найбільшим став монумент біля транспортно-металургійного ліцею, адже він присвячений одразу десятьом бійцям, вихованцям закладу.
Хотелось бы поменьше этих уже памятных знаков, памятных досок, чтобы война тоже быстрее заканчивалась. И в День волонтера хотелось бы сказать всем, пожелать здоровья и удачи, родным и близким терпения, перенести эту боль, утраты. И чтобы быстрее заканчивалась эта уже война.
На жаль, але й в цьому році не оголошена на сході війна продовжила свій кривавий врожай. Останній прихисток на рідній землі знайшли дванадцять криворіжців. І на всіх без винятку прощаннях були присутні наші знімальні групи. Алея слави на центральному кладовищі. Саме тут знайшли свій останній прихисток військові, що служили в різних частинах. Незважаючи на те, що активна частина бойових дій зупинилася, все одно тут досі хоронять наших солдатів. Наскільки жахливими є воєнні дії на Сході, можна на власні очі побачити в музеї героїв АТО. Захисні шоломи та бронежилети, гільзи та смертоносні уламки від снарядів різного калібру. Їх кількість постійно зростає.
Розширення, обновлення музею героїв АТО в місті Кривому Розі, налагодження співпраці, роботи. Але ви всі знаєте, мабуть, що ми відкрились і в Києві вже, і також там відкрили музей героїв АТО, і там приходить багато воїнів. Наразі на черзі вже двадцять п'ять міст України, яким пообіцяно в дві тисячі сімнадцятому році відкрити такі координаційні центри.
Олександр вперше відвідав музей, і те, що він побачив, його вкрай вразило. Артилерист. Він воював поблизу Горлівки, на околицях Донецька та сумнозвісного аеропорту. Те, що зображено на деяких світлинах, бачив на власні очі.
Я очень благодарю Господа Бога, что действительно есть люди, которые поддерживают память о, о погибших, Царство Небесное, земля пухом, всех тех, кого нет среди нас, люди, которые ради Украины отдали свою жизнь, чтобы мы были счастливыми и жили дальше, как говорится, воспитывали наших детей, внуков. Смотришь на эти фотографии тех ребят, которые в самом расцвете сил, которые могли бы еще как бы жить и жить.
До музею кожного дня приходять вихованці навчальних закладів, а також небайдужі мешканці та гості Кривого Рогу. Ми не маємо права забувати, кому завдячуємо миром та спокоєм в нашому місті. Олександр Фефілатів, Микола Чиро, Вероніка Лавріненко, Євген Жулай, Віктор Зубченко, Олександр Бондаренко, Дмитро Мікрюков. Підсумки року, Перший міський.